Друзі, привіт! З вами Роман і команда G&T ALLIANCE. Сьогодні ми з вами в самому центрі Варшави, в районі Śródmieście, дивимося такий цікавий об'єкт первинного ринку для проживання або ж інвестицій. Покажу, які варіанти там є доступні, і подивимось, що залишилось цікавого. Давайте зразу до діла, погнали, погнали! Друзі, такий цікавий варіант, 16-поверховий будиночок, по нашому то 17, буде зданий до кінця осені 23-го року. Залишилось там близько 50 варіантів. Вже з бази розкажу, що і до чого там. Взагалі повністю в центрі, дуже цікавий для інвестицій або ж проживання. Ось, друзі, ще з іншого боку такий ракурс. Цікавий, 16 поверхів, дуже крута будівля. Майже закінчена і скоро буде здаватися. Ну, поїхали дивитися. І так, друзі, нагадую, що ми дивимося об'єкт первинного ринку в районі Śródmieście, Варшава. Будинок по плану буде мати 16 поверхів, по нашому то буде 17. Тут буде розміщено 232 квартири від 28 до 135 квадратних метрів. Максимальна кількість кімнат буде 4. Ціни за метр квадратний тут починаються від 21 600 злотих, що в еквіваленті на сьогоднішній день 4850 євро. Ціни, звичайно, відповідають розміщенню в центрі міста, тому є такими. На сьогоднішній день, друга половина червня 2023 року, в продажу доступні 48 квартир. Ціни на квартири починаються від 606 тисяч злотих, що в еквіваленті на сьогоднішній день 136 200 євро. Будинок буде зданий до кінця осені 2023 року, тому звертаємось. І дивимося зразу, що нам дає забудовник в описі до цього об'єкту. Це буде престижний житловий будинок в самому центрі Варшави, оздоблений за високими стандартами, що стане цікавою альтернативою сусіднім житловим будинкам у цьому районі. Це ідеальне місце для життя тих, кому архітектура та якість такі важливі, як місце розташування. Цей будинок – це можливість черпати енергію міста та його історію. Тут, як це характерно для центру великого міста, безліч культових пабів, ресторанів, а також місць культури, кінотеатрів, театрів та музеїв. Місце розташування будинку – це шматочок запашної та міцної історії. Це пов'язано з тим, що тут розташовувалась фабрика найбільшої смаженої кави у Варшаві «Плутон», яка в 1924 році об'єднала свої повноваження з брендом «Кава Молінарі». Ось така була цікава історія. Важливо, що розташування будинку також гарантує найкращий доступ до міської інфраструктури, починаючи від станції метро Рондо ОНЗ, до якої 400 метрів, до речі, центрального залізничного вокзалу, найпопулярнішої ТРЦ Варшави Злоті Тераси та Центру науки та культури. З інфраструктури тут є абсолютно все, тому нема сенсу навіть розмовляти про це. До центру міста, а центром ми вважаємо завжди ЖД вокзал центральний, ті ж Золоті тераси, тому до них відстань 1,1 км, теж без коментарів, тут нема про що говорити.
Далі давайте подивимося, які ж варіанти ми вважаємо за цікавими, які можемо пропонувати нашим клієнтам. І отже, перший варіант це однокімнатна квартира, її розмір 43 квадратних метри, знаходиться вона на першому поверсі і ціна її 960 тисяч злотих. Це цікавий варіант як для проживання пари, так і для здачі в оренду можна бути цікава інвестиція, тому можна купувати і для таких цілей. Наступний варіант теж однокімнатна квартира вже на дев'ятому поверсі, розмір її 33-35 метрів квадратних, і вона також буде підходити для або інвестицій, або проживання пари, і буде досить видова така квартира, цікавий варіант. І третій варіант – це трьохкімнатна квартира, знаходиться на шостому поверсі. Ціна її 1 513 800 злотих і розмір її 58-86 квадратних метрів. Це вже досить велика квартира по міркам Варшави. Тут розміститься повноцінна сім'я 2 плюс 2 і буде якісно і чудово проживати. Друзі, ну а ми працюємо для вас. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. З вами був Роман і команда G&T ALLIANCE. Пока-пока!